Вербна неділя. Історія свята, звичаї, традиції, заборони. Вербна неділя щорічно відзначається православними, католиками та протестантами. Це свято відноситься до тих, які не мають чіткої дати і кожного року можуть відзначатись у інший день. Хоча і число відрізняється, та це завжди сьомий день тижня, остання неділя перед Великоднем. В цей день Великий піст дещо послаблюється, ті, що постять, можуть вживати рослинну олію, рибу та морепродукти, а також дозволити собі один келих вина. Коротка історія про походження свята. Історія цього свята триває ось уже 21 століття і описана у Святому Письмі. В цей день Ісус Христос воскресив померлого Лазаря у Віфанії, а цей унікальний випадок став відомий завдяки очевидцям, які блискавично рознесли звістку про чудо. Тож, коли Ісус Христос завітав у Єрусалим, люди були здивовані, вражені, але й радісні. Також зустрічали його з почестями, співали пісні в його честь, кидали під ноги різні квіти та пальмові гілки, та навіть власний одяг, аби доторкнутися ним до чуда, яке було втілене в обличчі Ісуса Христа. Цей визначний день відклався у пам'яті та увійшов в історію, тож святкується до сих пір. Раніше Вербна неділя мала іншу назву – Вхід Господній у Єрусалим, але оскільки на теренах Європи символом цього дня є верба, а припадає він щороку на сьомий день тижня, тож отримав видозмінену народну назву – Вербна неділя. Цікаво, що зустрічали Ісуса в Єрусалимі, кидаючи йому під ноги гілочки пальми, а не верби. Але оскільки на території Європи, в тому числі і України, де переважає християнське населення, пальми не ростуть, а от верба, навпаки, поширене дерево, що несе у собі певний символ весни, тож ще з часів Київської Русі вона стала незмінним атрибутом свят. Відтоді з'явилась величезна кількість прикмет, традицій та звичаїв, пов'язаних саме із вербою. Звичаї під час вербної неділі. Люди настільки вірили у цілющу силу верби, що садили її біля криниць, аби очистити воду. Освяченою гілочкою верби махали у бік хмар, якщо хотіли відігнати грозу та очистити небо від хмар. Після освячення в церкві вербу несли не тільки до оселі, її приносили до вуликів, корівників, курятників, аби вся живність була здорова, а господарство процвітало. Після свят гілочки верби не викидали, їх зберігали до наступного року. Засушеною вербою розпалювали піч, у якій випікались пасочки до Великодня. Та взагалі освячені гілочки ставили в кутках будинку і залишали до тих пір, поки вони самі не засохли. Вірили також, що вода, у якій були замочені вербові гілочки, має цілющу силу. Нею вмивались, поплескуючи легенько себе та інших рідних гілочкою, і промовляли: «Не я б'ю, верба б'є, на здоров'я, на красу, на захист».
Або не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, будь здоровий, як вода, та багатий, як земля. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко. Вдариш по тілу гілочкою верби, буде міцне здоров'я на весь рік. Було прийнято бити і себе, і рідних, яким зичиш здоров'я. Також маленьких діток для здоров'я купали у відварі з вербових гілочок. Це лише декілька прикладів традицій, пов'язаних із вербою. Насправді в Україні існує величезна кількість подібних вербових традицій, які мають свої відмінності у кожному куточку країни. Заборони під час вербної неділі. Цей день вважається священним, тому працювати у вербну неділю категорично заборонено. І це стосується не лише роботи чи домашньої важкої праці, такої як рубання дров чи випасання худоби, не слід навіть зайвий раз розчісувати волосся чи взагалі виконувати якісь повсякденні завдання. Тож їжу до цього дня слід було готувати ще з вечора суботи. Люди вірили, що навіть найменша праця у цей день могла накликати на них біду. Звісно ж, до заборон відносяться також м'ясні страви та інші обмеження Великого посту, котрі триватимуть ще протягом тижня до Великодня.